Так, любі діти, ви готові зануритися у магічний світ талантів? Я бачу, готові. Запрошую вас на найблискучіший дитячий фестиваль-конкурс «Зоряний Янгол». Це неймовірне свято для всіх маленьких зірочок, які мріють показати свої надзвичайні здібності і засяяти на сцені. Я надію, що ви і танцювати вмієте, і співати, і грати на музичних інструментах, розказувати віршики. Наш фестиваль просто відкриє ваші безмежні можливості для вашого розвитку, для самовираження, тому що це побачить вся Україна. Розумієте? І побачать наші воїни, які сьогодні здобувають нам славу, нашу перемогу і нашу свободу. А ми своїми талантами озвучимо цей янгольський воїнський тил, допоможемо їм своїми талантами засвідчити нашу перемогу. Ми оцінюємо кожного учасника і надаємо поради для його подальшого розвитку. Наш фестиваль може стати першим кроком до зіркової кар'єри, просто незабутнім досвідом, який збагатить ваше дитинство. Дякую вам, дякую вашим вихователям, вашим батькам, всіх, хто підготував це велике свято для України. Слава Україні! Слава нашим воїнам!